Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні теж важлива тема, хоча б раз у житті ви відчували таке явище, як переляк. Дивіться, це може бути якийсь різкий звук, там собака, людина чи якась техніка, неважливо. Важливо те, що це різко відбулося, гучно, неочікувано для вас. І найяскравіше це буде, <laughs> як у мене досвід був такий під час сну, цей весь жах. І що відбулося в цей час? Йшла якась компанія, у мене було вікно привідчинене, трошки я спала, і там хтось поряд закричав і пережахав мене, скажімо так. І для мене подальші мої відчуття були, знаєте, відкриттям, яке я ношу з собою багато років, і хочу поділитися з вами. Мабуть, це буде знайоме всім, якщо хто спостерігав за собою ці всі відчуття. Дивіться, я відчула всередині живота таку собі ниточку товщиною, ну, як така середня в'язальна нитка. І вона така міцна, пружна, вона циркулює по всьому розміру живота, як я вже сказала, десь від второї до четвертої чакри. Це відбувається таким вихром, вниз вгору, вгору вниз, дуже швидко, максимальна швидкість руху в момент переляку. Якщо далі спокійно вже людина заспокоюється, то рух зменшується до повного заспокоєння. Це такий собі наш інстинкт, самозбереження, рефлекс, можна сказати. Тому такі справи, воно йде із глибини наше. Що при цьому я рекомендую зі свого досвіду робити? Для того, щоб цей переляк не увійшов, не залишився у вас як страх, фобія, якийсь там нав'язливий стан з наслідками. Обов'язково треба дослідити причину. Причину, що сталося. Ага, це були люди, це була там собачка, це там машина, це там щось сталося неочікуване. Максимально дослідіть цю тему. Ваш мозок, ваш розум повинен зрозуміти, для нього повинно бути ясно, максимально ясно, щоб нічого він не допридумував іншого, того, чого нема у просторі, і не навів іще більшого жаху, ніж у вас уже він є. Дивіться, споглядайте, не спішіть, зрозумійте, побудьте там, чи то ж собачка там загавкала, чи там що. Максимально дослідіть. Якщо це більш важлива тема, глобальна, якась там страх смерті, наприклад, там страх аварії, все. Ну, зараз же ж інтернет, все у доступі вільному, то вивчіть, дослідіть максимально. Максимально перегляньте, побудьте, не спішіть, щоб вам було ясно з усіх боків, і ви відчуєте, коли оце розум задовольнить оцю потребу, то ви відчуєте таке полегшення. Полегшення і вже приблизний план дій там на наступні такі моменти. От, і вам буде трошки спокійніше.
Помилкою буде тікати від цього, ховатися, не прояснювати, намагатися забути, там, заперечити, що це не так, там, та нічого, там, нічого не сталося, та що тут, та що тут. І все. І це як частково, коли ви там, а там це то там, це не повна ясність. І ви ж розумієте, розум буде додумувати, що б могло статись, якісь там прогнози, якісь там <laughs> найстрашніші там уяви, все воно не треба взагалі-то здоровій людині. Закриватись не треба, просто виясніть для себе максимально і заспокойтеся. І ми розглядаємо сьогодні переляк, от, який в процесі життя з вами стався в цьому втіленні. Ми не беремо там з попередніх життів, там кармічне щось там важке, родове. Ми беремо те, що конкретно сталося. Справа в тому, що непропрацьований переляк, він понижає енергетику. Ви просто падаєте вниз по шкалі вібрацій. Чому падаєте? Та тому що страх, фобії, оце все блоки, це, ну, само по собі це низькі емоції. Розумієте? Це найнижчі емоції. І також це непройдений урок. Непройдений урок. Ви йшли, йшли собі, перечепилися об камінь. Камінь – це образ страху, візьмемо в цьому випадку. Ви впали і сидите далі. Ви боїтеся рушити, а вдруг ще раз впадете, а може там іще якийсь ще страшніший камінь, і там на нозі у вас рана, не буду я нічого там обробляти, там, <laughs> ну, ви ж розумієте, руху нема, нема розвитку. А нема розвитку, йде деградація. Це процеси автоматичні, тому що стану нерухомості не існує. Ви або вперед рухаєтесь, або назад. Тому що все рухається вперед, завжди вдосконалюється, розширюється, росте, твориться нове. Дивіться, з приводу допомоги, як собі допомогти або своїм близьким. Я завжди за комплексний підхід. Що це значить? В мене є вдома завжди віск. Звичайний віск бджолиний, я купила його на ринку, невеличкий кусочок, там, може, там, не знаю, грамів там 200-300, особливо діткам, якщо дітки дуже занепокоєні. З примівкою можна, знаючи алгоритм примівки, а це там прохання до воску, ім'я, що треба зробити, там зняти, наприклад, такий-то, такий-то страх. Хай він відправляється туди, звідкиля прийшов, там, і слово закреп, там, істинно, або там заклинаю, або там зроблено. От. І це вже само по собі, навіть ця дія, ви вже проявили намір, ви вже озвучили, там на матерію вилили, віск – це ж матерія у нас. От, і вже заява пішла ваша в простір. Можна просто озвучити таку собі заяву, команду, намір у простір, що я там така-то, я звільняюся від такого-то блоку страху, який стався зі мною, хай буде так, там, наприклад, так? От. Або ще в мене була така робота зі спеціалістом-енергопрактиком, коли спеціаліст вас вводить в поглиблений стан, і ви ці страхи можете побачити перед собою, заглибитися, навіть поговорити з ними, спитати, чого, чому ти мене вчиш, який ти мені урок несеш. І це вже ваша буде робота, спеціаліст вас супроводжує. І тому тут навіть, знаєте, це навіть краще, коли не хтось за вас щось там зробить, там пошепоче, скаже, а коли ви самі пропрацюєте, побачите, переживете і відпустите. Я просто ділюсь своїм досвідом, в мене от було так. І те, що я пройшла, я рекомендую. Справа в тому, що у нас через незнання, звичайно, що такі знання в школах не будуть викладати, тому люди у нас від незнань дуже нетерплячі, і якщо там зразу, завтра, сьогодні, через секунду це не здійснилося, то воно не помогло. У нас звикли так казати, рукою ми махнули, ой, ай. У фізичному світі від наміру, від озвучення до його повної реалізації у житті вашому повинен обов'язково пройти якийсь час. І це обов'язкова умова, хочете ви цього чи ні, подобається, не подобається. Ми живемо у фізичному світі, а це повільно, на це треба час, розумієте? А маючи такі знання, як відбуваються ці процеси, то у вас автоматично вже буде терпіння. Терпіння на основі знання, того, що ну почекай трошки, все буде, проявляй намір, помічай, спостерігай за внутрішніми відчуттями. Ви з розумінням віднесетеся до того, що треба потерпіти, що треба почекати, що це все буде, і це буде спокій у вас обов'язково супроводжуватися, що все буде, тільки треба почекати. І обов'язково ви отримаєте результат. Ці всі названі речі, як я вже сказала, є обов'язковими. Без них ви не отримаєте бажаний результат, або просто не помітите його, або, ну, це таке, знаєте, як невдячність якась простору, невігластво буде людини. Ну, і це все також матиме якісь наслідки. З іншого боку, без прояву цього наміру, без якоїсь праці, без якихось рухів в сторону того, щоб позбавитись, щоб піти далі, там, у вас блок просто закріпиться, викривлиться, ну, поток енергії вашої, і це вплине, це буде мати наслідки на якість вашого життя. І замість розвитку, замість радості, там, руху вперед, там все автоматична деградація духовна в плані того, що ви не пішли далі і не пройшли урок. Тому намір обов'язково проявляйте і дайте час, дайте Всесвіту, дайте простору і собі в тому числі певний час. Все буде. І в один прекрасний момент я помітила те, що те, чого я боялася, мені більше не заважає жити. Знаєте, воно ніби розчинилося у просторі, от ніби й не було його. А чому воно розчинилося? Само по собі? Ні. Це розчинилося згідно мого наміру, згідно моєї роботи, згідно моїх тілорухів, якщо так можна сказати. Це просто залишається в пам'яті, що так було.
Якби усвідомлення, констатація, що так було, а вже нема. І залишився позаду досвід, блок зійшов, мені він більше не заважає. О, я урок пройшла. І таке, знаєте, полегшення, така навіть радість, трошки мудрість, що о, треба з цим працювати, не можна залишати, не можна робити помилки ці, треба проясняти максимально, тому що тут у фізичному світі, на землі, ми все фізично пропрацьовуємо і з часом, з терпінням, трошки почекати, все, тому в цьому так напрацьовується мудрість земна. З повагою до ваших душ.